Доброго дня, друзі, гості, підписники каналу. Сьогодні у мене такий не дуже уже сільський влог і геть не про господарство. Сьогодні він, ну, такий творчий, тому що сьогодні я брала участь у конкурсі поетів-аматорів «Апостроф», поети-аматори Любарщини. І одним словом, зараз я вам усе розповім і покажу. Дай дійду ось в хату. Значить, за результатами конкурсу у мене, Петрук Наталії Вікторівни, як ви бачите, перше місце в номінації «Військово-патріотична тематика». Для мене це стало справжньою несподіванкою. Ну, і не скажу, що я не рада. Для мене це радість. А зараз покажу ще, який я отримала подаруночок. Так, значить, грамоту сюди. А ось мій подаруночок. Дивіться, яка краса. Ось такий набір посуду. Ось. 6, 3, 3. Так, набір ось таких тарілок. Дуже гарний розпис. І що хочу сказати, що такий подаруночок мені дуже і дуже доречний. Дякую всім організаторам конкурсу, дякую всім, хто мене запросив. До речі, мій виступ я також постараюся вставити у це відео, тому що робили запис, друзі, на моє прохання, але вже у такому творчому влозі я маю показати ще дещо. Ну і у зв'язку вже з такою подією я хочу вам показати свою збірку. Ця збірка вийшла ще у 2017 році, Вінницьке видавництво. Називається «Якого кольору любов», і це збірка поезій. І вона у мене вже підписана. Цю збірку я відправлю подрузі у YouTube Інні Коваленко. Від мене, від Наталочки, на добру, гарну згадку. Посилання на канал Іночки я лишу в описі під цим відео, також лишу у спільноті. І з великою радістю Презентую їй ось таку свою збірочку. Ну, що ж, друзі, а тепер до дня і народження Ліни Костенко, і до Дня всесвітньої поезії, який ми відзначаємо 21 березня, я вставлю свій виступ. Приємного перегляду. Сподіваюся, вам сподобається. Розстріляна весна. Розстріляна весна прийшла не так, як інші. Не радує вона, а кожному болить. Співають десь птахи, та вибухи гучніші, і тисячі життів вриваються у мить. І погляд в небеса застелений сльозою, а хтось й не бачить неба з підвальної пітьми, і горе не струмком, кривавою рікою підступно і безжально тече поміж людьми. Вриваються у тишу ненависні сирени. І небо багряніє не полум'ям заграв, горить воно і плавиться вогнем війни пекельним, яку у час недобрий нам ворог нав'язав. Вже ж прилетять лелеки, та що вони застануть? А чи знайдуть гніздечка між згарищ і руїн? О, Україно, ненько, одна суцільна рана. Чи ж стане тобі легше від пісні солов'їв? Молюся я до Бога, гукаю беззупинно, вертають хай додому кохані і сини. Буятимуть бузок, черемха і калина. Весна, весна йде, хай принесе нам мир. Поранений. Відкрились очі, врізалося світло, пробило сліз застиглу пелену. Молитва тиха неслась понад світом. У чому ж, Боже, вбачив ти вину? Не чую ніг. Поранений у спину, ще молодий прикутий тут лежу. Невже ж то гріх боротись за вітчизну? І що тепер коханій я скажу?
Повіки впали, стиснулись долоні, образа і біль в душі переплелись, і вже нелюдський звіра тихий стогін пройшов крізь стелю і полинув ввись. Вона ж стояла тихо за дверима, тихіша трав, покошених в полях. Життя пливло перед її очима, і кігтями впивався в душу страх. Вона все знала. Стигла кров у жилах, боялась, він не дасть їй підійти. Вона ж його в своїх сховала б в крилах, зуміла б від усього вберегти. Вона для нього на все готова. Кохає щиро попри весь цей жах. Вона ж зігріє кожним своїм словом, вона ж його нестиме на руках. Котились сльози по обличчю зблідлі, вона ж упевнено стояла при дверях. І вже, здавалось, ціла вічність збігла, і ще не пізно інший вибрать шлях. Вона ж тихенько двері прочинила. Їй усмішка осяяла вуста, вона не йшла, вона неслась на крилах, життя писалось з чистого листа. Він був для неї щастям, світлом, світом, він був для неї подихом життя. Вона готова доти в стіни бити, допоки не воскреснуть почуття. На неї він зі злобою дивився, її гонив, до неї він кричав, у неї він щось кидав та стомився. Потупив погляд в стелю і замовчав. Вона стояла тверда, непорушна. В її очах проміння теплоти. Либонь, сам Бог живи вогнем їй душу. Ніхто, крім тебе. Чуєш, тільки ти. І він скорився. Поранений у спину, зцілився в душі і жити захотів. Вже не питав, у чим його провина. Просив, бо Бог для них лиш Бога сил.
Ну, а ось таким солодким сюрпризом мене вдома привітала уже донька Людмилка. Ну, ось таке у мене невеличке свято. І, звичайно, поспішила поділитися з вами. Я сідаю пити чай і вам всього найкращого.